Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден попередив про фатальні наслідки відсутності американської допомоги для України. З точки зору президента Байдена, якщо виявиться, що Сполучені Штати не зможуть допомагати Україні і Росія продовжить свій наступ на українські позиції, досить непростою буде доля балканських країн, а також країн Центральної Європи від Польщі до Угорщини. Таким чином, президент Сполучених Штатів дав зрозуміти аудиторії, що в разі, якщо Росія переможе Україну і встановить контроль над територією держави, яку так ненавидить російський диктатор Володимир Путін, Москва продовжить свій геополітичний наступ у Європі. Останнім часом президент Сполучених Штатів здійснює зусилля, щоб домовитися із конгресменами-республіканцями про компроміс, який передбачав би в обмін на поступки по змінах у міграційне законодавство Сполучених Штатів ухвалення рішень, які розблокують допомогу для України та Ізраїлю. Однак на заваді зусиль президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена стоїть його можливий опонент на президентських виборах 2024 року, колишній очільник американської держави Дональд Трамп. Трамп вже закликав республіканців не погоджуватися із жодними компромісами із демократами формально до того моменту, доки демократи не погодяться з усіма пропозиціями республіканців. Однак насправді демократи вже пішли на всі необхідні поступки, і це визнають лідери республіканської меншості у американському Сенаті. Так що мова йде не про те, що республіканці очікують якихось поступок від демократів, а насамперед про те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден з точки зору його опонентів має зазнати поразки у своєму протистоянні Російській Федерації і Володимиру Путіну, щоб Дональд Трамп в разі своєї перемоги на виборах 2024 року мав вільні руки для домовленостей із агресивним російським диктатором на тих умовах, які задовольнять і самого Путіна, і Дональда Трампа. Однак для того, щоб виступити рятівником ситуації, Трамп, звичайно, хотів би зробити все можливе та й неможливе, щоб Україна не мала жодних шансів не погоджуватися із тими умовами, які будуть ухвалені президентами Сполучених Штатів та Російської Федерації без жодної зацікавленості прислухатися до точки зору українського керівництва і суспільства. Це небезпечний момент, хоча Зараз не варто також не помічати, що прихильники Трампа як у самих Сполучених Штатах, так і у Європі намагаються створити вигляд, що насправді справа зовсім не у бажанні колишнього американського президента сприяти фактичній поразці України у її протистоянні з Російською Федерацією. Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, який зобов'язаний своїй кар'єрі підтримці Дональда Трампа і неймовірно побоюється, що в разі, якщо він піде проти директив колишнього американського президента, він втратить і посаду спікера, і перспективу продовження політичної кар'єри конгресмена, вже говорив, що Трамп не помиляється у своєму підході до міграційної політики і таким чином, що він буде притримуватися тих пропозицій, які зараз звучать від найбільш ймовірного кандидата від республіканської партії Сполучених Штатів на посаду президента США. А це означає, що Джонсон може просто не поставити пакет домовленостей щодо зміни у міграційному законодавстві та щодо допомоги Україні і Ізраїлю в Палаті представників на голосування, навіть якщо такий пакет буде успішно проголосований в американському Сенаті. Представники трампістів у Палаті представників вже зараз погрожують спікеру Палати представників, що вони поставлять питання про його відставку відразу, як тільки він поставить на голосування пакет, який не влаштовує колишнього американського президента. Та й в Європі ми чуємо голоси тих, хто сподівається, що тріумф Дональда Трампа створить умови і для повернення їхніх політичних кар'єр. Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, авантюризм якого у підтримці ідеї щодо виходу Великої Британії з Європейського Союзу вже призвів для фатальних наслідків як для самої Великої Британії, так і для європейського проекту, і за великим рахунком створив можливості для агресивних дій Російської Федерації, несподівано виступив на захист Дональда Трампа у своїй колонці в одному з бульварних британських видань. Колишній прем'єр Великої Британії, який є набагато більш популярним в Україні, ніж у цивілізованому світі, виступив із черговими безглуздими заявами щодо того, що, на його думку, американський президент у відставці, якщо повернеться на свою посаду, буде допомагати Україні і навіть збільшить допомогу їй, якщо не домовиться із російським президентом Володимиром Путіним. І таким чином у України в разі перемоги Трампа будуть всі можливості перемогти у протистоянні з Російською Федерацією. Щоправда, Джонсон ніяк не пояснює читачам видання, як Росія може в такій ситуації поступитися своїми інтересами, коли буде бачити, що у України немає потрібних ресурсів для підготовки для нових наступальних операцій наприкінці 2024, на початку 2025 року, і чому Володимиру Путіну не скористатися цією непростою ситуацією для Збройних сил України і української держави. Він також не пояснює, чому б це Дональду Трампу не домовитися із Володимиром Путіним так, щоб це влаштовувало російського президента, і пояснити свої домовленості національними інтересами Сполучених Штатів і тим, що він не допустив великої війни між двома ядерними суперпотугами. Однак вже той факт, що в ситуації, коли Дональд Трамп фактично блокує допомогу Україні, а Джозеф Байден намагається зробити все можливе, навіть поступитися власними політичними принципами, щоб допомогти нашій державі, такі колишні політики, як Борис Джонсон, створюють абсолютно фантастичну візію щодо реальних наслідків перемоги Дональда Трампа на президентських виборах 2024 року. Вже це свідчить, що все більше і більше людей готуються до такої перемоги і готові пожертвувати навіть власним політичним реноме, яке у Джонсона, як відомо, досить серйозно пов'язане із його підтримкою нашої країни, заради того, щоб знайти собі нову політичну роль в світі, де буде тріумфувати популізм трампійського типу. Так що, коли відразу два Джонсони намагаються переконати нас, що біле – це чорне, це, звичайно, викликає досить серйозну стурбованість щодо перспектив підтримки цивілізованим світом України у наступні непрості роки російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!